Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні приводом до розмови є публікація на сайті «Постімпреза». Це такий прекрасний івано-франківський проєкт. І чому він для мене є прекрасним? Тому що ось так в один день раптом можна знайти дуже цікаву історію про те, що, по-перше, мене цікавить і що, як мені здається, є дуже важливим для нас, для українців, українок і для нашого усвідомлення. Для мене це багатошарова історія, це і про певну недооціненість, це про певний комплекс меншовартості, це про коротку пам'ять, це про відсутність можливості і взагалі звички до рефлексій, але про все поступово. Про що йдеться? Про зйомки італійського фільму. Насправді це виробництво Італії, Франції, Німеччини і Швейцарії спільно, і наслідком цієї співпраці став фільм «Перепочинок». Його зрежисував італійський митець, володар «Золотої пальмової гілки» Каннського кінофестивалю Франческо Розі. Ви могли також бачити або чути про його фільми «Руки над містом», «Справа Матеї», «Христос зупинився в Еболі». І для того, щоб знімати цю стрічку, в 1996 році в Івано-Франківській області в Богородичанському районі побудували Аушвіц. Відповідно, масові сцени і взагалі зйомки фільму проходили саме на Івано-Франківщині. І тут теж є важливий і дуже цікавий момент, тому що ця стрічка є екранізацією одноіменної книжки італійського письменника і в'язня Аушвіцу Прімо Леві. Цей фільм розповідає про звільнення Аушвіцу і довгу дорогу додому в Турин італійця єврейського походження, колишнього в'язня, якому вдалося вижити. Я дещо зацитую частково текст, уривок з публікації Христини Михайлюк. Це, власне, і є та публікація, на яку я посилаюся і про яку говорю на початку. Отже, важливим що ще є, щоб усвідомлювати взагалі масштаб роботи і професійності команди, яка працювала тоді на Івано-Франківщині. Сценарій до цього фільму писав Тоніно Гуерра. Можливо, ви також чули і бачили його фільми «Шлюб по-італійськи», «Фотозбільшення», «Амаркорд». Головним оператором був Паскуаліно де Сантіс, «Ромео і Джульєта», «Коханці», «Смерть у Венеції». І, на превеликий жаль, цей оператор помер у Львові на завершальному етапі зйомок цього фільму «Перепочинок» від інфаркту міокарда. А головні ролі виконували американський актор Джон Туртурро. Ви можете його знати по ролі Ісуса Кінтани в культовому фільмі «Великий Лебовський», і хорватський актор Раді Шербеджія, теж відомий з «Великого куша» Гая Річі. Він там виконав роль Бориса Бритви Юрінова. Мені здається, що це була фантастична атмосфера на майданчику, це був фантастичний досвід для українців і українок, які працювали на цій картині, а масові сцени, знову ж таки, знімалися за участі українських громадян. І тому я вирішила поспілкуватися з очевидцем цих подій, і моїм співрозмовником сьогодні є учасник цих зйомок, перекладач на знімальному майданчику фільму «Перепочинок» Ігор Михайлюк. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Навзаєм.
Отже, моє перше навіть не запитання, а така певна ремарка. Звісно, що ми будемо з вами говорити як з перекладачем на майданчику кіно, яке має назву «Перепочинок» цього фільму. Але, звісно, що мої якісь запитання, вони будуть, можливо, такими, які би було доречніше адресувати режисерові або операторові, або продюсерові. Втім, я переконана, що якісь розмови на майданчику велися, ви їх, можливо, чули і, відповідно, можете на них відповісти. І перше таке, можливо, цілком неочевидне запитання. Як гадаєте, чому стрічка італійського режисера і взагалі фільм виробництва Італії, Франції і Німеччини і Швейцарії вирішили знімати на Івано-Франківщині?
Ну, те, що я чув, що на той час, 96-й рік, це було набагато дешевше знімати в Україні. Перший задум був знімати в Польщі. Мабуть, продюсери порахували, що вийде їм набагато дорожче, і тому вирішили знімати в Україні. Це основна причина, наскільки я знаю.
Достатньо типово, варто зазначити, для кіновиробництва українського, зокрема. Як ви потрапили на цю стрічку? Як сталося, що ви опинилися в ролі перекладача на знімальному майданчику?
Ну, я тоді час від часу читав газету «Анонс-контракт», якої зараз немає, по-моєму, і побачив оголошення, що італійська кінокомпанія набирає перекладачів для супроводу зйомок фільму «Івано-Франківську». Ну, я не сприйняв це серйозно, так, посміявся, а потім через тиждень знов побачив повторне оголошення і вирішив піти. Там був телефон вказаний, представник сидів в готелю «Надія» теперішній, то «Україна», по-моєму, тоді ще називалася. Звали його Франко Кадуті. Я прийшов до нього, ми поговорили на другому поверсі, ми зустрілися в готельному номері. Він сказав, приходь там через кілька днів на під готель і почнемо працювати.
Коли ви долучилися до роботи, які були ваші враження на початку знімального процесу? Тому що я так розумію, що ви були залучені саме на стадії зйомок фільму, а не вже там подальшої роботи чи попередньої. І якими були ваші враження, от щойно ви долучилися до команди?
Ну, знаєте, ми перші враження, це була така, ось вся осінь, по-моєму, була пізня. Я вже <laughs> то зйомки відбувалися в Горохолині, це Богородчанський район. Перше враження: стоїть в відкритому майже полі, стоїть недобудована, напівзруйнована ферма, покинута. Ну і там у нас був ніби, умовно кажучи, офіс. Там ми всі збиралися і отримували вказівки від там керівника чи кількох керівників від Італії. А вже пізніше почалась розбудова там Аушвіца, як казав італійці, тобто концтабору. Ну так було, ну, жах, холодно, <laughs> мокро, ні сісти, ні зігрітися. Такі перші враження.
Ну, мені лишається лише якось малювати цю картину в своїй голові, як це виглядало, тому що дійсно 90-ті. Читаючи матеріал на сайті Постімпреза вашої доньки, я зазначила такий момент, який, ну, на якому можна, звісно, так дещо, можливо, посміхнутися або там сказати, ну, так, такі були часи, але зрештою, якщо проаналізувати, це достатньо моторошно звучить, тому що для масових сцен, коли обирали місцевих для масовки, що, мовляв, їм навіть не сильно там і треба було якось худнути чи бути схожими на людей з концтабору. Наскільки це взагалі правда і наскільки от 90-ті, тоді, зокрема, під час знімального процесу, це було очевидним, помітним?
Ну, 90-ті роки не тяжкі роки, безробіття масове. Ну, сказати, що тут було страшне, люди голодні, ну, я би такого не сказав. Питання набору масовки полягало в тому, що мають прийти люди, чоловіки, жінки або діти худі. Якщо приходив хтось повний, сказали ні. Ну, тому і підбирали відповідно людей такого типу. Бажано було коротко стриженим, ну, якісь нюанси були, ну, так, щоб дуже строго, ну, щоб дуже строгий підхід був до зовнішності, я би не сказав. Основна вимога людина повинна була бути худою.
Ви працювали перекладачем, я вже вкотре це зазначаю на майданчику. В чому саме полягала ваша робота? Це спілкування з технічним персоналом на майданчику, чи з тими самими акторами масових сцен. Що ви безпосередньо робили?
Ну, я мав свою частину роботи. Загалом на знімальному майданчику було багато перекладачів, тому що центр взагалі ніби основний <laughs> центр прийняття рішень був у Львові. А другий був у Івано-Франківську в готелі «Надія», там був цілий поверх орендований. І тому частина перекладачів була зі Львова і кілька з Франківська. З Франківська, по-моєму, я один був. Полягала робота в чому? Кожен перекладач мав свого працівника, який представляв італійську кінокомпанію, йому треба було допомагати. Тобто контактувати, вирішувати поточні питання, контактувати з місцевим персоналом, ну, вирішувати якісь побутові питання. Тобто я мав свій сегмент роботи, оскільки я працював з художниками-декораторами або художниками-архітекторами, то я в основному працював з одним, але перетиналися, як правило, з десятками інших людей. В основному це координація дій між українськими працівниками і італійськими задля виконання якоїсь роботи конкретної.
Це чому я запитую, тому що насправді мені здається, що це дає нам розуміння того, наскільки ви були залучені в цей процес, адже мені от цікаво, щойно я взагалі почитала і матеріал вашої доньки на сайті, і досліджуючи цю тему, мені цікаво, як з цим працюють митці, з темою Голокосту, з темами травматичними для людей, і наскільки, що ви взагалі можете сказати про рівень підготовки команди, наскільки вони були там свідомі того, як це дійсно відбувалося, чи працювала команда, можливо, над якимись історичними джерелами, щоб потім відтворювати ті самі бараки. А ми розуміємо, що це грандіозна робота для художників-постановників. Що ви можете от пригадати зі своїх спостережень на цю тему?
Знаєте, тяжко відповісти на це питання, бо, знаєте, було дуже обмаль інформації. Тому що я як прийшов на знімальний майданчик, я поняття не мав, з якими людьми я працюю. Не було ні інтернету, ні літератури взагалі, ну це сумні часи, чесно кажучи, було. І мені потрошки відкрив очі там представник з київської студії Довженка, такий, ми його Жора називали. Він там все життя працював на кіностудії Довженка, навіть не пам'ятаю його прізвище. Він мені почав трохи пояснювати, хто, що і як, чим займається, і так потрошки відкривав очі. Що відбувалося перед зйомками, я навіть знав тільки від нього, знав, що якийсь єврей, який зміг вижити в Аушвіці, повернувся додому і написав цю книжку і заповів зняти, дав гроші, не знаю, чи він один, чи єврейська громада, заповів зняти фільм по його книжці. Я про книжку тоді не бачив, не чув і, відверто кажучи, здогадався недавно, що книжка є.
Я її навіть ще до цього часу не прочитав. Тому те, що було до зйомок, яким чином це відбувалося, я не можу сказати. Знаю, що залучені там кінематографісти або громадські організації єврейські Швейцарії, Франції, Італії і ще якась четверта країна забув. Тому мені важко сказати, як воно було перед тим.
Це теж такий насправді важливий момент, коли ми говоримо про екранізацію якихось книжок, наскільки часом буває важливо написати якусь таку книжку, щоб в подальшому можна було відтворювати всі ці події, і це дійсно так. Я, знову ж таки, говорячи в контексті якраз тих слів, які ви щойно промовили про відсутність літератури, про відсутність поінформованості, на момент, коли ви долучалися до роботи над фільмом, наскільки взагалі тема Голокосту була присутня в соціумі, в обговоренні, у свідомості людей, розуміння того, що відбувалося з людьми в ті часи, і масштаби цього горя, цієї трагедії?
Ну, знаєте, це початок 90-х, не тільки нам починали відкривати очі. Може, ви не знаєте, але Франківськ був закритим містом для іноземців. Тобто, що будь-який іноземець опинився в Івано-Франківську, особливо з капіталістичної країни, це було, по-перше, нереально, а якщо там він опинявся сюди, то з масою дозволів під керівництвом колишнього КГБ. Тобто, сказати, що ми багато знали про Голокост, це ну, важко сказати. Ну, я трошки орієнтувався про єврейську громаду Івано-Франківську, тому що я пам'ятаю цвинтар, який був за готелем «Надію». Я там багато разів був, ще не зруйнований. Це ще кінець 60-х, початок 70-х, я туди часто ходив. Знав, що за озером, міським озером є цвинтар єврейський. Знав, ну так, трохи знав, що Франківськ – це, ну, майже єврейське місто. Знав, що на Бельведерській було гетто, хоча це більш конкретно я дізнався пізніше. Вона не мусувалася, ця тема єврейства, Голокосту на ті часи, тому що це тільки був вихід з комуністичної темряви, і тому, ну, ніби перебудова закінчилася, але це ще були такі перші кроки суспільства, в тому числі України, коли люди починали відкривати очі, переоцінювати своє минуле і взагалі дивитися іншим поглядом на те, що було раніше, і те, що відбувається зараз. Тому на той час тема Голокосту вона була не дуже актуальною. Не чи тому не винувате суспільство, не винуваті люди, винувате швидше суспільство і яке, ну, минула влада, яку нам прийшлось пережити.
Це той досвід, який нікому, звісно, не побажаєш, і хочеться, що ми до нього не повернемося. І, власне, саме для цього ми, зокрема, записуємо ось такі програми, як «Зустрічі». Я ще хотіла би запитати у вас, тому що, знову ж таки, чіпляючись за оті слова, що ви говорите про необізнаність цієї теми, але існував єврейський цвинтар, і ви кажете, що на той час ще не зруйнований. Чи можете пригадати, коли його зруйнували? І, власне, місто ж так чи інакше реагує на ці зміни, реагує на ці події? Тому що я, от, наприклад, буквально зі статті вашої доньки дізналася, що є ймовірно, що на місці ось цього міського озера у Франківську якраз і був масовий розстріл євреїв, місце, де їх розстрілювали, і його потім просто залили водою. Для мене це шокуюча інформація. От наскільки ось ці трансформації в місті сприймалися, не знаю, адекватно, чи вони зустрічали опір, можливо, ви чули якісь розповіді про це, або в подальшому, як руйнуючи той самий цвинтар, наприклад, наскільки громада на це відгукувалася і як реагувала?
Ну, ви знаєте, я трошки повернусь назад, за готелем «Надія» був швидше польський цвинтар. Він ще ж старіший за Личаківський львівський цвинтар на 2 роки. А цвинтар був на місці кінотеатру «Космос» теперішнього за ним. То був самий старий єврейський цвинтар. Другий біля озера, він там частина є його. Чи був він затоплений озером, я не можу сказати. Цвинтар за готелем «Надія» був знищений десь на початку 80-х, хоча я не був свідком того, тому що тоді вчився в Києві. Ви знаєте, зараз більш-менш суспільство відкрите, і можна десь протестувати і висловлювати публічну точку зору. На той час не можна було нічого ні говорити, ні. Для прикладу, на місці готеля «Надія» стояла німецька кірха, яку просто підірвало, ніхто нічого не сказав. Прикладів таких багато дуже по Франківську. Хоча, ви знаєте, як на мене, небагато змінилося навіть останніми роками, тому що напроти Білого дому на вулиці Грушевського стояли австрійські казарми, які знесли невідомо чого, історична споруда. І це відкрите варварство, яке важко пробачити меру міста і загалом владі міста Івано-Франківська. Тому говорити, що були якісь протести чи негативне ставлення до дій, які проводила тодішня влада, сказати важко. Ні, ніхто нічого не казав, ну так, на кухні всі говорили, робить недобре чи добре, і на тому все скінчилося. Сумна ситуація з цим, вона не дуже змінилася. Приклади сьогодні, маса прикладів, що робиться з Івано-Франківськом. Нищаться пам'ятники, це в масовому порядку.
Тому прикро.
Теж неможливо тут заперечити, і коли ми говоримо, знову ж таки, про пам'ять, для мене, хоч я й розумію, що тим паче на там 90-ті роки, та й в принципі це зберігалося насправді протягом усього часу і подальшого, що з Росії дуже багато приїжджали кінематографістів, використовували Україну як такий майже безкоштовний майданчик для зйомок, ну, порівняно з іншими локаціями. І прикро, що немає усвідомлення, що це ще й земля, де, зокрема, євреї страждали чи не найбільше, і де були і концтабори, і де всі ці знущання відбувалися безпосередньо. Тобто це ще такий плацдарм для роздумів і для робіт, які можна знімати, і, мені здається, ще глибше розкривати цю тему, тому що, знову ж таки, от я для себе, наприклад, відкриваю якісь абсолютно неочевидні моменти. Мені було цікаво ще запитати у вас, пане Ігоре, про висновки після вже закінчення знімального процесу, після закінчення роботи над цим фільмом. Можливо, це були якісь ваші спостереження щодо того, як працює команда, якісь висновки для себе особисті про те, що ось закрите місто, де зараз приїхала така величезна знімальна група з інших країн, і ви з ними співпрацюєте, і, можливо, якісь откровення для вас відкрилися щодо того, як ви живете, які підходи в Україні до, зокрема, мистецького життя або мистецької роботи. От що ви з цього приводу думали?
Ну, знаєте, був певний навіть інколи шок побачити людей, по-перше, з Італії, в основному з Рима або з Неаполя. Тобто після закритого суспільства ти бачиш людей, які ходять по тим місцям, про які ти вчив на уроках історії. <laughs> Це було дивно бачити цих людей, і, відверто кажучи, трохи шок. По-друге, що от було багато моментів, які, ну, видавалися цікавими. Ну, я там, наприклад, була представниця Швейцарії, її звали Джорджа. Я з нею спілкувався на італійській мові, у неї був інший перекладач на англійській мові. І ми одного разу стояли на знімальному майданчику, до неї хтось подзвонив на мобільний телефон, в неї вже був тоді, і вона вільно починає розмовляти французькою мовою, і підійшов ще якийсь напарник на німецькій мові. Тобто я за 3 хвилини вона переговорила з людьми на 4 мовах. Ну, це вільно, це був для мене шок. Другим цікаво було, що один з художників-декораторів, це Оресте Кверчолі, це його був 169-й фільм за життя, який він знімає. Тобто він сам по собі легенда італійського кінематографу, він практично виріс Чинечітта, є такий Голлівуд, умовно кажучи, в Італії, в центрі Рима, і він там з самого дитинства працював, допомагав батькові.
І це його 169-й фільм. Ми десь після зйомок там інколи сиділи на каві чи десь в ресторані на вечері. Розповідав, тобто весь про масу фільмів, які він знімав або в яких він приймав участь. Тобто ті прізвища, там Челентано, Мастрояні, Софі Лорен, це його всі, знаєте, друзі, колеги, партнери і так далі. І розказував якісь нюанси про зйомки фільмів, де, куди і як ходив в гості один до другого. Цікаво про це чути. Тобто ти бачив ці фільми по телевізору, а тут перед тобою жива легенда, яка з тобою, <laughs> яке це все бачив, яка бачила це все зсередини. Другий напарник був цей Джанні Англер. Він так само знімав масу фільмів, наприклад, то, що Христя згадує в публікації, фільм про Клеопатру з Елізабет Тейлор. Він приймав там участь. Андреа Крізанді був головний художник-постановник. Також культова особа італійського кінематографу. Якщо ви подивитесь фільм «Блюф» по-італійськи за участю Адріано Челентано, то перші два титри, які з'являться на екрані, Адріано Челентано, а друге за ним йде прізвище Андреа Крізанті. Це він. Тобто цікаво, знаєте, новий світ, абсолютно новий, який ніколи не бачив зсередини, і було цікаво дивитися, як це все будується, стосунки між людьми, плюс особисті контакти, плюс, знаєте, неофіційна частина, тобто коли після зйомок просто люди розмовляють на побудові теми. Плюс я там з Джоном Туртуро не дуже спілкувався, бо він до мене не мав ніякого стосунку. Ну, але десь так перетиналися в одній компанії. Ну, не компанія, а десь в якійсь робочій ситуації. Плюс було два продюсера, Гвідо Ді Лаурентіс і Клаудіо Ді Лаурентіс. Ну, це культові особи італійського кінематографа. Тобто все, що знімається в Італії або в світі, в Голлівуді, як правило, вони дотичні до цього або проходять біля них. Ну, це дуже відома сім'я, вони були тут так само і десь перетиналися десь на каві, десь в якихось там коротких стосунках. Тому маса вражень, маса інформації, просто на деякі речі відкривались очі. Ну, вражень просто дуже багато, дуже приємно. Спогади у мене про ці події дуже гарні.
І, напевно, вже на сам кінець нашої розмови інформація, яка, можливо, не надто втішить наших слухачів та слухачок, але, принаймні, українською фільму «Перепочинок» немає, його ще не переклали.
Немає.
На превеликий жаль, і, звісно, що це теж один з таких, можливо, показничків, як нам варто працювати над тим, щоб хоча б те, що знімалося в нас і на такі важливі теми, що воно має бути перекладене, і ми маємо про це знати і дивитися.
Ні.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Ось так, говорячи з людьми у рамках зустрічей, я вкотре доходжу невтішного висновку про власну необізнаність, про нерозуміння контекстів, без чого вкрай важко робити висновки з того, що відбувалося, і складати цілісну картину того, що коїться прямо зараз. Думаю, нам усім варто це виправляти. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.